Різноманітні смаколики, домашня випічка, вироби хендмейд від містян, прикраси, патріотичні сувеніри та одяг, а також ще багато чого іншого, що аж очі розбігаються від побаченого. Це все про ярмарок «Допоможемо ЗСУ». Проводять його вже втретє, але цього разу він масштабніший та привернув увагу ще більшої кількості людей. Аби допомогти швидше зібрати кошти для військових, присутні розпочали розкуповувати все із самого початку.
Ми принесли в корзинки желе, робили вдома власноручно, а тепер купили діткам нашим теж желе, бо своє не вспіли купити. Нас розібрали, ми робили трьохцвітне желе, а це купили додому смачненький тортик «Наполеон», творожні чизкейки, желе, діткам купили мило в нас є. В нас мило таке «Героям слава» ми купили, і бомбочки для ванни, і купили в'язані вироби такі нам сподобалися.
Найбільшим попитом у гостей вже за традицією користувалася саме патріотична сувенірна продукція. До вподоби і іграшки в синьо-жовтих кольорах, і різноманітні аксесуари чи сувеніри з відомими написами. Ділиться Анна, яка переїхала до Кривого Рогу з Донеччини. Жінка вже вдруге бере участь у такій благодійній справі та виставляє і свою продукцію, і своєї мами.
Відвідувачі цікавляться взагалі-то всім, все, що є. Нас дуже багато. Це браслети, це дуже гарні брілочки, це зайці ручної роботи. У нас асортимент достатньо здоровий, великий. Плетені браслетики 50 гривень. Це ручна робота.
Долучаються до заходів і найменші криворіжці. Кирилові лише 9 років, але він став за прилавок, аби також допомогти в зборі. Окрім іграшок, пропонує відвідувачам дещо цікавіше – обломки від снарядів та гільзи. Привіз їх його тато, який волонтерить для військових.
Обломки з Херсонської області, гільзи теж. Найбільше беруть гільзи поки що. Та ще два обломка взяли.
Організаторами ярмарку виступили одразу дві благодійні спілки – громадська організація «Мікрорайон Мрії» та благодійний фонд «Східний 1». Останній вже двічі влаштовував подібні заходи з тією ж метою. Минулого разу зібрали 19,5 тисяч гривень, тож закупили спальники для військових та інші необхідні речі для наших поранених захисників.
Нашу націю неможливо перемогти, бо ми сильні і об'єднані як ніколи. Ми б'ємося не тільки за себе, а й за всіх людей. Путін не врахував двох основних факторів, які роблять нас непереможними: здатність українців об'єднуватись і здатність волонтерити. І допоки поруч знаходяться два українця, один завжди воюватиме, а інший буде підносити їжу і бронежилети.
Зараз же на меті зібрати 100 тисяч гривень на придбання коптеру для 17-ї танкової бригади, а саме для механізованого батальйону розвідувальної роти. Засновниця благодійного фонду «Східний 1» знає, як сильно потрібна така пташка для наших армійців, адже часто відвідує деокуповані села Херсонщини та спілкується з нашими військовими.
В розмові ми вже дізналися, що в них вже третій квадрокоптер, на жаль, збили.
І ми вирішили, що є така потреба, що це саме хлопці, які дуже в жарких містах знаходяться, там, де саме пекло, а це очі розвідувального взводу, і це дуже обов'язково потрібно, тому що якщо не буде так, то це буде вже йти наші військові туди. Краще їм дати очі, краще буде це Мавік, 5, 10, 15, але не наші військові.
Вже за традицією під час ярмарку провели лотерею, де можна було виграти сертифікати на різні послуги, та аукціон, на якому серед лотів були тривожні валізи, армійські сухпайки, трофейний одяг окупантів та шеврони, а також вироби із підбитого ворожого БТР. Відтак, протягом одного дня спільними зусиллями на ярмарку вдалося зібрати майже 13 тисяч гривень. Долучитися до збору можна і зараз. Рахунок благодійного фонду ви бачите на своїх екранах. Вікторія Пінчук, Артемій Мельник, Перший міський.